Як правильно обрати плівку для захисту автомобіля?
Теоретично захисною плівкою може називатися і целофанове пакування в супермаркеті. Але нам потрібна саме захисна поліуретанова плівка, тому що саме поліуретан дає завдяки своїй міцності та еластичності оптимальний захист авто. Товщина його має бути близько двохсот мікрон. Більшість виробників є від ста вісімдесяти до двохсот десяти мікрон. Якщо плівка буде товше, вона вже не буде мати тої еластичності. Тому саме треба встановлювати поліуретанову плівку. Інші матеріали, наприклад, вінілові, гібридні, теж можуть, можуть бути товщиною двісті мікрон, але вони не забезпечать того захисту. Тому, коли ви замовляєте послугу по встановленню захисної плівки, важливо обрати саме поліуретан.
Який термін користування у захисних поліуретанових плівок?
Більшість виробників дають гарантію від п'яти до п'ятнадцяти років, що, в принципі, можна трактувати як довічна гарантія, тому що мало хто використовує одне авто там більше десяти років. В нашій компанії є досвід, коли на автомобілі плівка встановлена більше п'ятнадцяти років і з нею до сих пір повний порядок.
На які деталі автомобіля рекомендується встановлювати захисну плівку?
Захисну плівку можна встановлювати на будь-яку частину кузова під лаком, починаючи з зон під ручками від царапін нігтів, закінчуючи повністю усім автомобілем. Але ми рекомендуємо такий найпоширеніший оптимальний комплект – це повністю фронтальна часть, частина авто, так звані стандарт два плюси. В цей комплект входить оклейка переднього бампера, передньої оптики, капоту, передніх крил, зон під ручками та дзеркал. Так само можна додатково встановлювати плівку на пороги, які царапаються взуттям, стійки лобового скла, фронтальна частина криші, арки. Тобто під кожне авто є зони ризику, які варто заклеїти плівкою.
Скільки часу займає встановлення захисної поліуретанової плівки?
До прикладу, встановлення плівки на фронтальну частину авто займає один робочий день з контрольним оглядом на наступний ранок. Якщо ми встановлюємо плівку повністю на все авто, то це займає приблизно чотири дні, включаючи в себе підготовку, арматурні роботи, встановлення плівки і видачу авто. Також після оклейки перша мойка проходить після тижня, і за тиждень авто повертається до нас на ще один контрольний огляд.
Які мають бути умови для встановлення плівки?
В нашій компанії плівка встановлюється в спеціальних для цього приміщеннях, де ми займаємось виключно встановленням плівки. Тобто там не можуть проводитися якісь пильні роботи, наприклад, полірування або арматурні роботи з двигуном.
А сама плівка встановлюється на мильний розчин і трошки ще спиртового розчину для фіксації.
Як захисну поліуретанову плівку адаптують під кожний автомобіль?
Є два варіанти встановлення захисної плівки при використанні лекал, так званих шаблонів, які вирізаються на спеціальному, на спеціальних пристроях, або оклейка вручну, коли зі шматка плівки вирізаються вже по місцю, по автомобілю потрібні нам деталі. З приводу лекал або шаблонів, багато виробників плівки інвестують в це великі гроші, тому ці лекала становлять з кожним роком все краще і краще. Це потрібно для оптимізації процесів і в плані бюджету, і в плані швидкості, і для того, щоб мінімізувати арматурні роботи при встановленні плівки. Ну а другий варіант встановлення, коли обрізається все, всі деталі вручну, це довше, дорожче і технічно важче. Плюс, умовно, не всі наші клієнти погоджуються на те, щоб було багато розбірки, багато підрізки по автомобілю. Тому і в того, і в того варіанта є свої плюси і мінуси.
Чи потрібно розбирати автомобіль при нанесенні плівки?
Наприклад, при встановленні захисної плівки на фронтальну частину авто, іноді, окрім номерної рамки, нічого не потрібно знімати. Тобто там мінімально. Але коли ми встановлюємо плівку на увесь автомобіль, то так, ми знімаємо дверні ручки, усілякі шилдики, логотипи, молдинги, іноді треба, треба знімати задні фонарі або дзеркала. Це все потрібно для покращення якості оклейки, тому що якщо все цього не робити, ми не можемо забезпечити ту якість, ті гарантії, які ми розповсюджуємо на все, на нашу роботу. Тому попередньо ми з клієнтом обговорюємо, що ми будемо знімати, що не будемо, як весь цей процес в технічному плані буде виглядати.
Який догляд потрібен за поліуретановою захисною плівкою?
Тут є суттєвий плюс при використанні захисної антигравійної плівки. Якщо це якісна плівка, то вона не потребує майже ніякого догляду. І ми можемо так само, звичайно, мити автомобіль, також можна наносити синтетичні, ненатуральні воскові покриття. Плюс після дальніх поїздок потрібно автомобіль помити. Якщо якась органіка, наприклад, від пташок попадає, треш, потрібно автомобіль помити. Тобто все те саме, що потрібно для звичайного використання авто без плівки. Ніякого специфічного догляду плівка не потребує.
Як зняти захисну поліуретанову плівку?
Краще звернутися в те місце, де цю вам плівку встановлювали. І з нашого досвіду ми розуміємо, що навіть через десять або п'ятнадцять років, якщо плівка була встановлена на оригінальне лакофарбове покриття, її можна без проблем зняти.
Чи може захисна поліуретанова плівка пошкодити лакофарбове покриття?
Якщо це плівка якісного виробника і була встановлена на оригінальну заводську лакофарбове покриття, то плівка має знятися без питань з мінімальними залишками клею, яке можна легко зняти. Якщо все ж таки лакофарбове покриття пошкоджене, то це буде гарантійний випадок, і той, хто встановлював цю плівку, має бути компенсувати всі затрати. Але якщо плівка була встановлена неякісна, наприклад, вінілова, або була встановлена на вже пофарбовану деталь, то так, клей може пошкодити ел еф пе, і треба буде його або полірувати, або, на жаль, вже перекрашувати.